Халати, піжами та кінгурумі, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 950 гривень за цілий кульочок. У нас тут попадаються різноманітні модельки, всі йдуть теплесенькі, так як це йде на осінь-зиму. Дивіться, який грінч, верх, розмір елічка. Він дуже м'ягесенький. Ось така моделька. 950 гривень за цілий кульочок. Наступне, що нам тут попадається, це ось такий верх. Дійсний розмір, до речі, XL. Ось такою Арієль. Наступне це халатик. Халатик іде з поясочком. Ось така моделька. Пише розмір 16-18.
Та Юля лізла до Там щось таке розове класне.
Далі бренд Georgie. І це цілий комплект піжамки. По розміру це буде не вказано, не пише.
Але я якась
12-14 пише. Ось така моделька. Теж, до речі, м'ягесенький. Наступне це ще одні ось такі піжамні штанішки. Далі ось така моделька. Так, це 12-14. Далі ось така моделька на гудзичках. Ну, дуже м'ягесенька. Дуже м'ягесенька. І подивіться, до речі, на стан. Вона така буде укорочена і по стану бомбезна, якщо чесно. Далі ще один халатик. Цей халатик вже йде без поясочка. Він, до речі, теж дуже м'ягесенький, дуже теплесенький. Розмір пише 8-10. Ось така гарненька моделька. З капюшончиком. 950 гривень. Далі ось такий м'ягесенький тедік. Ви тільки подивіться, чесно, дуже м'ягесенький. Брендовий, до речі. Ось така моделька.
Ой, мам, це класно.
Далі ось така кітенька.
Може, трохи наберемо бо
Чорна кітенька, верх теж. Я не знаю, вони всі м'ягесенькі. Так як це йде тепленькі речі, то вони йдуть, в принципі, всі дуже м'ягесенькі. Далі штанішки 36-38 розмір з хмаринками. Далі кінгурумі. Дивіться, який капюшончик теплесенький. Воно йде на закльопочках, на таких. Ось така моделька. Кишеньки присутні. На поясі є така резиночка. До речі, стягується. Далі. Оце взагалі. Дивіться, яке всередині теплесеньке. Ось такий халатик, можна сказати. Посередині є одна суцільна кишенька. Це дуже великий розмір. Далі ще одна кінгурумі. Ось така моделька.
Ну, дивіться, по стану йде бомбезно, якщо чесно, але ось тут на білих таких частинках, ну, видно, що вживане. Просто ось єдине, що я такий наблюдаю нюанс, це на білих частинках. А так, в принципі, класний. Так, далі ще одна кенгуру, це взагалі, я б сказала, бомбезна моделька. Теж стягується. Кишеньки, максимально м'ягесенька, приємна, теплесенька. Ось така моделька. Далі ще один світер. Ось такого плану. Далі ще одна кенгурумі. Ось така моделька. Тут є плямка, бачу. Всі замки робочі, в принципі, все супер. Далі Мікі Маус, розмір М. Ось така. Так, о, тут вже є такий нюансик, але це можна сказати по шву. По шву легко заштопати і, в принципі, нічого не буде видно. Це Shein, розмір Елічка. Ось такий ведмедик. Ну і ось цей нюансик по шву. Далі Primark, розмір S. Ось така моделька. Далі ось така. І останнє, що нам тут попадається, це ще один ось такий халатик, можна сказати. Тут я, до речі, теж бачила один нюансик. По шву, до речі. О, ось тут. І все. Більше ніяких нюансиків я, в принципі, тут не помічаю. І все, я вам показала повністю цілий лотик. 10 кілограмчиків, 950 гривень за цілий мішечок. Халати та піжами, осінь, зима, плюс кінгурумі, перший плюс другий сорт.